Доброго раночку, шановні глядачі. Сьогодні в мене м'ясний рулетик, який ми готували разом з вами. Я витягнула його з камери, розігріла собі. Два яєчка, квашених два маленьких огірочки, шматочок сиру до кави, я вже не хотіла тарілочку займати. І добрий такий жмут руколи, я її трошки розірвала, щоб зручніше було їсти. Политий яблучним оцтом і олією, і граминочку сольнула. Ну і, звичайно, чашка кави і водичка з оцтом. Так, найперше, мої любі, я вам дякую ще раз за вітання мене з моїм 45-річчям. Стільки було вітань, що просто, я не знаю, мабуть, сотні. Дуже приємна ваша увага, все перечитала, кожне ваше слово пропустила через себе. Спасибі, мої рідні, все, що ви мені побажали, нехай повертається вам у сто крат, вашим сім'ям, вашим родинам, міцного здоров'я, благополуччя, добра, любові, достатку, радості, всього-всього, що ви мені набажали, нехай вам повертається. Там на фоні, друзі, вибачайте, Софійка збирається на танці, <laughs> трошки шуршить, гріє собі піцу, яку вчора не доїли. От, я що хотіла вам сказати. Був коментар під відео, що до нас приєдналася пані, яка за час війни поправилася, по-моєму, чи на 15 кілограмів, я вже вам, ну якось так приблизно, вибачте, якщо я неправильно сказала, приблизно так, то вона їсть один раз в день. Значить, дивіться, моя хороша, моя суб'єктивна думка, я проти. <laughs> Баба Яга проти. Я проти того, щоб харчуватись один раз. Мені здається, що це все-таки для організму надто стресово. І це один момент. Навіть я вже казала про це, навіть доктор Берг повернувся до двохразового харчування. Це один момент. Другий момент. Я вважаю, що на кето-харчуванні ми здобуваємо і зберігаємо дуже багато звичок, які ми залишаємо потім і живемо з цими звичками. От після кето-харчування, я вже про це неодноразово говорила, коли я худла перший раз, я залишила звичку їсти, старалася їсти, я не скажу, що це було дуже так строго, як зараз, це буде неправда, я обману, але я намагалася їсти два рази і навіть не то, що намагалася, мій організм звик, я приходила з роботи 4 години, 5 годин вечеряла і вже більше, мій організм більше не просив. Я не мала, ну, не маю поняття вечеряти 8 годин вечора це для мене, ну як можна їсти, куди воно лізе. Тобто ці звички залишаються. Тому я пропоную вам все ж таки виробити звичку і залишити її на потім. Тому що якщо ви зараз їсте один раз, а після кето-харчування, от ви писали до 7 березня, а далі будете їсти, як ви їли, безбожно, там, і вночі, і 5 разів на день, то ви дуже швидко повернете свої кілограми. Тому подумайте про мою пропозицію все ж таки. Все ж таки їсти, зробити вікно і їсти два рази. Вікно, яке для вас буде комфортним, і щоб ви так харчувалися і надалі. От ви потім побачите, що ви будете настільки їсти усвідомлено, що коли перед вами буде лежати торт, чи буде лежати якесь печиво, чи макарони, я не знаю, там через день, ви будете класти і думати, я покладу менше, або я зовсім це не покладу, або я з'їм трошечки. Побачите, що мозок потім сам буде з цією інформацією, яку ви зараз вже маєте, працювати. Дівчатка, хто мої постійні відмінниці, дуже вам щиро, безмежно дякую за те, що ви пишете про свої тарілочки. Це дуже важливо і вам для себе бути відповідальною, що я покладу, бо я буду писати в групу, де дивляться там тисяча людей. І для мене, тому що я знаю, що ви худнете далі, що ви зі мною, що ви не здалися, що у вас все виходить. Можливо, десь щось ви подасте якусь ідею людям, які худнуть. Ваші тарілки чудові, прекрасні, в багатьох вони цікавіші набагато, як в мене. Я вам за це, дівчатка, щиро дякую. Окреме вам спасибі за те, що ви пишете про свої тарілки. Пишіть ще, будь ласка, про самопочуття. Як ви відчуваєте, чи вам легше, чи вам важче. Чи находжуєте ви ще кроки, пишіть, будь ласка, чи п'єте водичку з оцтом, чи п'єте просто воду, скільки ви її випиваєте. Це все надзвичайно важливо, як мінімум для мене. А я вам на цьому буду дякувати, тому що Софійка ручки в бочки <laughs> помилася з ванни, вийшла, чекає, щоб нагріти піцу, щоб не гудіти мені на відео. Тому я вам, мої хороші, щиро дякую. Поставила вам квіточки, щоб вам теж було приємно подивитися, щоб картинка для вас була гарна. Гарного вам всім дня, міцного здоров'я. Ми сьогодні, до речі, з Софійкою не дуже виспалися, тому що з півтретьої і ще досі в нас тривога, літали шахеди, збивалися до нас. Для регіонів, в яких постійно у вас таке, то ви, мабуть, вже не звертаєте уваги, а для нас то це, звичайно, незвично. Тому ми так проснулися по тривозі, по вибухах, і вибухи були не один раз, то ми таки трошки з Софійкою прибиті зранку. Я вам бажаю, щоб ми, і ви, і ми, всі українці, ніколи, ніколи більше не просиналися від звуків вибухів, а лише від звуків грози, від шуму дощу, від вітру і не більше. Від поцілунку коханих людей поряд. Всіх вас обіймаю, гарної вам світлої неділі і всього самого доброго. Я дуже чекаю, друзі, на ваші коментарі. Вони для мене є ресурсом, підтримкою і мотивацією. Спасибі вам за все. До побачення. А що ж я кажу до побачення, як я ж не випила за ваше здоров'я? <laughs> Ваше здоров'я, мої дорогенькі, вже ж традиція. Все. Ще одну секундочку, друзі. Питала мене глядачка, чи не замало мені вчора було салату грецького, який я їла на день народження. Друзі, було замало. Я ним не наїлася. Але чому так сталося? Знаєте, я зранку їла скумбрію запечену, жирну, оселедця, мідії, і мене цілий день піднуджувало від тої риби, я вже, мабуть, її довго не схочу, не захочу. Ну, оселедця ще може, а скумбрію щось мені вона не пішла. Мені така була відрижка цілий день, тому я вирішила трошки щось легше з'їсти, щоб, ну, знаєте, щоб не нашкодити своєму шлунку. Але нічого, попила потім кави, кава перебила мені апетит, та й нормально. Краще не з'їсти зайвого, вірніше, краще не доїсти, ніж з'їсти зайвого. Отака моя думка. Все, па-па.